А й правда. Крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина Ти живе на землі? Мане літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. у кого вірності у кохання, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні. Надії або з людина нібито не літає, а шила має.